Доброго ранку, діти! Хоч стоять зимові дні, і мете метелиця, а у мене на вікні плющ зелений стелиться. Фікус стелі дістає, зацвіли калачики. Тут і пальми в мене є, кактуси, мов м'ячики. Доглядаю їх сама, пещу кожну квіточку. Хоч на дворі ще зима, в мене в хаті літечко. Діти, сьогодні я запрошую вас до чарівного світу природи, пригадати, що таке природа. Це дерева, кущі, польові квіти, каміння, пісок і земля. А в нашій групі нічого такого немає. Про що ж буде йти мова? Вам загадка, підказка. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, всім діточкам радіємо. Так, це кімнатні рослини, і вони також частина природи. В садочку кімнатні рослини стоять в куточку природи, і сьогодні я вас познайомлю з кімнатними рослинами. Гарні квіти в мене є. Хто їх правильно назве? Деревовидне стебло, широкі товсті листки зеленого кольору. Так, це фікус. Листочки цієї рослини м'які, соковиті, мають колючки на краях і дуже корисний сік. Це алоє. Цю рослину рекомендовано завести вдома. Вона є оберегом і має лікарські властивості. Це герань. Правильно, діти, ви всі квіти впізнали. А для чого їх потрібно вирощувати? Кімнатні рослини, вони прикрашають житло, тішать, звеселяють, очищають повітря. А деякі мають лікарські властивості. Полівати квіти потрібно кімнатної температури води. Рослини тоді краще ростуть на пухкому ґрунті. Листочки потрібно оприскувати водичкою. Тоді всі квіти будуть дуже гарно рости. Пропоную, діти, разом виконати веселу руханку з квітами в горщику.
Хитаємо головою. Праву ручку вгору.
Ліву руку вгору. Нахиляємось ліворуч. А тепер праворуч. Кружляємо в один бік. А тепер навпаки. Пострибали на лівій ніжці. А тепер на правій. Ручки вгору, танцюй, як кактус. А тепер тягнемось вгору, як квіточка до сонця. Продовжуй, не зупиняйся.
Пропоную, діти, виконати комплекс вправ в гостях у кімнатних рослин. Перша вправа – нахили головою праворуч, ліворуч. Нахили голови вперед та назад. Руки на плечі, кругові оберти вперед та назад. Нахили тулуба вліво та вправо.
Підскоки на місці. Ноги на ширині плечей, нахили вперед. Вправа присідання. Піднімання почергово зігнутих ніг в коліні. Рухи вперед руками та ногами. Вправа ластівка. Діти, ви молодці! Робіть такі вправи щодня.